Краще двом, як одному. І знову я бачив марноту під сонцем. Буває самотній, і немає нікого він іншого. Сина чи брата у нього нема, та немає кінця всьому зусиллю його, і не насититься око багатством його, і він не повість, та для кого дбає і позбавляє добра свою душу. Марнота й оце і даремна робота воно, краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. І якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоб підвести його. Також, коли вдвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зогрітись одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро пірветься. Амінь.